Всім доброго дня. Пропоную до вашого огляду розпакування кемпінгового ліхтаря, який може також служити лампою у наш час, коли вимикають світло. Ну, тут бачу, трохи продавець ліпше упакував, ніж декотрі товари упаковують. Так. Ось такий кемпінговий ліхтар. Так. Будемо відкривати, дивитися, що там нам прийшло. Карабін, липучка якась. Так, зарядка мікро U S B. Ось.
Так, тут ще щось є. Ще якийсь карабінчик, що можна підвісити. Ну, трішки важить. Так. Світить як ліхтар, як лампа. Так. Ось так. Так, ну, це, звичайно, треба буде тестувати, як він світить вночі. Так що, думаю, буду продовжувати зйомку в темну пору дня. Так що, так, зараз будемо продовжувати. Так, відключили світло. Будемо пробувати дивитися, як, як світить даний ліхтар. Ну, я дивився, він б'є дуже далеко. Якщо я користуватися як ліхтарем. Так, є до... От, от подивіться. Освітлює дуже капітально і далеко б'є. Так, це є одне положення. Як ліхтаря. Так, то є друге трохи тускліше.
Теж нормально. То є положення лампи. Ось так лампа освітлює. Ну, лампа освітлює всю кімнату. Ну, це, це є літня кухня, а так як дивитися, ну, велику кімнату, спальню або ще якусь освітлює теж капітально, класно все видно. Так, є ще ось такий трошки, бачите, трохи видно, що мерехтить. Але я скажу, при цій лампі найменше мерехтить, ніж навіть при деяких інших. От. Такий режим. Ну, теж це економніший режим, але теж світить класно, освітлює кімнату шикарно. Ось. Так, ще є червоний режим. Ось так. Це камера не показує, зараз все це червоним світить. Далі є ще воно режим СОС. Ось. Ось такий ось ліхтарик. Класно зроблений, якісний пластик. Все якісно підігнано. Тут е, пластик прорезинений. Ну, бачите, який діод там стоїть. Е, ну, я би радив купляти даний ліхтар такий. Правда, не пробував, чи він світить, чи він заряджає телефон, але його не для того береться у даний момент. Так як нас відключило світло, дуже класно допомагає. І ну і зручний, як десь іти використовувати як ліхтарик. Все-таки ручка, а не якось так. Ну, удобний. Ну і досить тяжкий. Так що буду всім радити до покупки. Ну, в тому магазині, де я брав, він, він дуже сильно ціну підняв. А так можна десь знайти дешевше. Читати відгуки, як на Україну йде, чи що, що і як. Так, всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!